Реалізуйте свої ідеї. Крім вас, втілювати ваші ідеї ніхто не буде. З'явилася ідея, почніть щось робити для її втілення. Починайте там, де ви зараз знаходитесь, і з тим, що у вас є. Концентруйте увагу на ідеї. Якщо недостатньо грошей та ресурсів, щоб досягнути чогось, у вас на плечах є голова, в ній знаходяться відповіді на ваші запити. Постійно обмірковуйте, і ви знайдете рішення. Ще раз, почніть з того, де ви зараз, та з тим, що у вас є. Не думайте про те, чого у вас нема, думайте про те, що у вас є. Полюбіть ідею та зробіть вже щось. Подолати страхи – найкраще рішення, яке приймає людина. Задайте собі питання, що в мене викликає страх? Як правило, це нерозуміння, невігластво, що буде далі. Більшість страхів уявні. Страх зупиняє, сковує, заважає. Задумайтесь над цим. Людина заганяє себе у рамки, але ці рамки можливо роздвинути або прибрати, якщо навчитесь долати страхи. Наше мислення перебільшує проблеми. Це пов'язано зі страхом. Існує правило 90 на 10, де 90% це те, що ми думаємо про проблему, 10% це сама проблема. Коли ви зіткнетесь зі страхом, подолайте його, і він зникне. Якщо страх переможе, краще не стане. Не зупиняйтесь, зробіть цей крок. Шлях починається з кроку. Страх не повинен стримувати вас від того, що ви хочете зробити. Подивіться страху в очі вже зараз. Терпіння є наслідком глибинного розуміння того, що повинно статися, стане. У Всесвіті все працює за законами. Ми поставили цілі, вони не здійснилися. Ми смутилися. Потрібен деякий час. У всіх ідей є період дозрівання. Це як з деревом. Треба посадити, доглядати, лише потім отримати плоди.
Ви повинні знати, те, над чим ви працюєте, потребує часу для реалізації. Час очікування можливо скоротити. Треба концентрування та фокусування на ідеї. Коли ви зрозумієте ці закони, ви станете терпеливим.